Всім привіт на каналі Вадим, і це нове відео, як ми построїмо дуже гігантський літак. Більше, ніж зі шістнадцяти паперів. І з нами знімається ALEX.
Всім привіт! Погнали!
Добре, підписники. Добре, цей літак ми построїмо більше, ніж ось такий. А це, ось цей літак це як я. Ну, майже.
Та переходіть на...
Він мені досюди.
Та переходіть на канал ALEX. У мене Вадима це буде все відео, а в мене буде в YouTube Shorts. Погнали! І зараз треба вирвати листки зі зошиту. Погнали!
Та погнали. Добре, я постав...
Давай, ти будеш листок.
Я поставлю на паузу. Нам треба перевати ось такі листки. І це добре, не все, ми вже так зібралися на все. Ми построїмо зі ось так папірів. Добре, нам треба клей. Потрібний папір і клей. Нам зараз з'єднаємо і покажемо. Добре, підписники. О, а це, це все?
Так.
Добре, нам треба папір перший.
Їх тут тридцять дві штуки.
Перше беремо два папіри.
Та склеїмо.
Треба файно склеїти. Так, десь так?
Так. І це все треба повторити тридцять два рази. Вже тридцять один. <laughs> Давай.
Ні, дві, тридцять, вже два зняли.
Ну, так. двадцять дев'ять. Та ще раз, на, на, на случай повторю. На моєму каналі ALEX. А як ви можете мій канал знайти, пишіть ALEX А, Л, Е, С англійською. І тоді е, і далі пишіть нуль нуль один. Тоді вам виб'є мій канал там, де я стою. Ось такий. Стою і зато мене джойстик. Це мій канал. Там вже відео випущене. Воно е, зроблене про... Ми робимо YouTube, але це все в YouTube Shorts. Це все скоріше. Моє відео може йти сорок секунд, ну, сто вісімдесят секунд. Це як Shorts. Там буде все показувати так. А Вадима це він захотів відео зробити. Всі знають, що це таке YouTube Shorts, типу TikTok. Але це в YouTube. Ну, що склеїти тільки чотири.
Це тільки двадцять, це тільки двадцять вісім. двадцять вісім.
Це навіть не половина.
Та підписники, давайте реально підпишемось на Вадима. Він бере, старається. Реально. І на мене, будь ласка, підпишіться.
Ой.
Просто пробачте.
Давай.
І просто у мене сімдесят шість підписників. Давайте вже доб'ємо сто.
Сто підписників.
Та, нам ще чуть-чуть. А давайте хоч на Вадима підписник, хоч один підписник, на нього нуль підписників. І ви бачите два підписника, це я і Вадимовий друг. Ну і бум. Я думаю, відео йде тільки три хвилини, але якби ви зняли, як це все так робити, то то ну не півгодини. Ось це ви бачите літак, ось це ми вам показували. Ви не повірите, це тільки п'ятнадцять листків. <laughs>
шістнадцять.
шістнадцять? А, так, шістнадцять листків, точно. Помилився. І а, а нас буде тридцять два.
Де клей? Ой, клей покотився. Ой, дістали.
Так, хто не знав, що у Вадима нова прическа. Оцініть її. У мене теж, якщо що, нова. Але її вже п'ять днів. Вже не нова. Так, Вадима було довше, волосся стало коротше. А в мене люто колись, в мене було, може, волосся досюди. Завжди. Але я хотів, хотів досюди попробувати. Прикольно. Вадим говорить, що я лисий.
Я не казав так.
Широко. Добре. Давайте, Вадима вже зробив ось так. Покажи підписникам. І це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це тільки дев'ять.
Тільки дев'ять листків, а може бути тридцять два.
А реально, я файно підписникам сказав. На своєму. Це на ікс два літак стане. Бо це на п'ятнадцять, шістнадцять плюс шістнадцять виходить тридцять два. ікс два, реально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І покажи підпискам, який вже воно розмір.
Стійте. Папір погано поклеїв.
Ось.
Так, звичайно, ми зараз пос...
Ой.
Ми мало коли став на моєму каналі більше ми я ставлю на паузу. А на Вадиму менше ставиться на паузу, бо Вадим більше показує так, як це реально скільки часу займає. І це вже половина.
А, я, я.
Там треба щось полити тобі зробити.
Ну так, я, я, я хотів.
Та, може, мій підписник дивиться на Вадима і ви мене почуєте. Де відео про аквапарк? Я казав, що можу виставити. Його не буде, я забув чохол, щоб знімати під водою. Ось так. Шкода було, звичайно. Раз у рік таке може стати. І нема. Ну чого раз у рік? Два рази в рік, але літо вже пройшло. Коротше, я думаю, що вам скучно, давайте поставимо на паузу, бо як я поняв, що це буде дуже довго.
Чекайте другу частину.
Так, просто відео все одно би вийшло дуже довго. Я один чуть так змарнив. Ну, може, ви самі замітили, ну, на паузу поставив. І відео чуть-чуть йде, вийде пізніше.
Зупинити.
Добре, всім па-па, ви були на каналі.
Вадим і всім па-па.